Привіт! Ну що ж, я дочитав "Ксенос" Дена Абнетта українською в перекладі Артема Яворського, тож поговоримо, як переклали першу книгу зі Всесвіту Вахи українською. Це відео у першу чергу для тих, хто з лором все-таки знайомий, а може знайомий зі змістом книги про нашого інквізитора. У кожному разі я не буду особливо пояснювати сюжету, реалій світу чи, не дай Боже, спойлерити події. Самі лише враження від перекладу. А щоб було веселіше, пропоную вашій увазі абетку Айзенгорна українською. Погнали! А. Айзенгорн. Чисто виголений, суворий, у розумних за мірками сорок першого тисячоліття межах, безсердечний. На мій смак, нотка брутальної германщини пішла титульному персонажу на користь. Б. Беквін. Елізабет Беквін. Недоторканна, вона ж парія. Славна паночка здатна розвіювати будь-які чари у прямому і переносному сенсі. Просто незвично у звучанні, хоча дуже близько до того, як це прізвище вимовляється англійською. В. Вир. Warp англійською. дванадцять із десяти. Це слово схоже на свій англійський відповідник, прекрасно обіграно у звучанні. Г. Глас. Vox. У нас тут і глас-передавачі є, і глас-підсилювачі, і глас-зв'язок, і навіть глас-крадії. Словом, усе, що стосується передавання голосу. Мені подобається. Латинське слово, стареньке, замінили неповноголосним українським книжним. Г. Глов. Glow. Це сімейка єретиків. Мені просто подобається, хоча, звісно, за звучанням там краще кінцевий приголосний ковтнути і, відповідно, лишити гло. Але для чого присікуватися, якщо звучить гарно? Д. Джилана його угодь. Ця дивна цитата стосується розслідування на архаїчному світі Дамаску, де Айзенгорн і його молода команда спілкуються з місцевим, чия мова дуже застарілий варіант імперського готика. Перекладачам вдалося зістарити цю мову просто прекрасно. Е. Емос. Убер Емос, член команди Айзенгорна. Старий заражений мем-вірусом дослідник. Нічого особливого. Просто людина, яка знає тупо все. Є. Єсей. Англійською це Іссін. Корабель, на якому літав між системами інквізитор. Тут на нас перекладачі безсоромно тиснуть ерудицію. Англійською Іссін означає назву представника гебрейської секти старозаповітних часів. Чи має це значення в книзі? Ні. Якщо не задаватися питанням, що хотів сказати автор. Просто дуже круто, що навіть до таких дрібниць перекладачі докопалися. Ж.
На цю букву я вам дещо зачитаю. Наш шлях лежав крізь скупчення темних і непривітних пагорбів під пильним поглядом сердитих небес. Навколо були багаточисленні ряди арок, деякі з них пересікалися. Це не могло не збивати з пантелику. Іноді ми проходили крізь одну арку та ніби виходили з другої в іншому ряду. Сліди тягнулися перед нами нерозривною лінією, але ми ніби постійно змінювали наше розташування відносно арок. Окрім того, як і казав Джерус, усе навколо було геометрично неправильно. Перекладачам вдається якісно передати моторошні обставини, у які потрапляють герої. Зовнішність хаоситів, незбагненні простори ксеносів, жорстокість єретиків – усе це описано соковито і справді передає страхітливі картини. Тому Ж – це жах. З. Знатець. Savant. Рід занять Емоса. Дуже класний вибір слова при перекладі. Не вчений, тобто той, кого вчили, а саме знатець, той, хто знає. І. І ми пропустимо, не буде тут такої букви. І. Інквізиція. Перекладачі убоялися єресі, тому все в порядку. Ї. Їжа. Усі зоряні минтуси сорок першого тисячоліття перекладені відповідно до оригіналу. І солійський чай, і нафарські пряники, і труфелі бірі, випарені у вині, і якесь листя вордеру. Усе в порядку. Не уявляю навіть, що воно таке, але звучить непогано. К. Кулестріл. Стебер. Прикра плутанина з цим стебером. У передмові спершу йдеться про гвардійця, який несе важкий кулестріл, а потім згадується кулеметний вогонь. Потім, уже на двісті вісімдесят дев'ятій сторінці, Фішик спочатку знімає з запобіжника кулестріл, але на двісті дев'яносто першій гатить уже з кулемета. Сам стебер, перекладений як кулестріл, окей, хай просто буде, чому ні? Але взагалі зі зброєю у книзі щось сильно не гаразд. Бо зброя вартового смерті на триста сімдесятій сторінці називається Болтер Бурі, на триста сімдесят сьомій – Штурмболтер. В оригіналі там Stormbolter в обох випадках. Як на мене, це потребує просто виправлення від коректора. Або уваги когось, хто шарить в закачках пластикових солдатиків. Л. Льодяні ліжниці. Ice Berths. Гібернаційні камери, у яких переживали зиму люди гонору. Першої планети, яку ми бачимо в книзі. Мені дуже сподобався переклад. Звучить моторошно, архаїчно і дуже пафосно. Те, що треба. М. Мідас Бетанкор. Особистий пилот Айзенгорна. Без сюрпризів, окрім того, що його походження звучить відповідно до норм нового правопису. Раз він із Главії, то, відповідно, главіянець.
Н. Некротех. Артефакт сивої древності. Тут у нас буквальна транслітерація і жодних сюрпризів. О. Очищення. Purge. Назва сил зачистки однієї мерзенної планети наприкінці книги, а заодно переклад одного з фірмових девізів Інквізиції і космодесанту. П. Псикар. Псайка. А отут у мене труднощі. З одного боку звучить цікаво, українізовано, а із іншого, а як це взагалі має звучати? Псикар? Як пекар? Чи псикар, як пліткар? Перше попросту негарно. Вибачте, але це одне з опорних понять Всесвіту, і я трішки не згоден, щоб воно звучало незрозуміло. R. Як не дивно, відзнака, тому що англійською Rosette, Inquisitorial Rosette. Єдина річ, де перекладачі трішки промахнулися за змістом. В оригіналі це знак влади інквізитора, тоді як українською це переклали як відзнака. Російський відповідник інсігнія відображає суть, хоча теж не є перекладом. Розет – це в всесвіті Вархаммера посвідчення, жетон, ідентифікатор. Це не відомча відзнака, не нагорода. Це не те саме, що ознака. І взагалі слабко схоже на всі випадки вживання слова «відзнака» у тлумачному словнику. Тому повз касу. Я голосую за розетту. Це пафосно, готично, красиво. Відзнака ж нікуди не годиться, навіть якщо згадати історію походження інквізиторського символа. С. Скороліт. Land Speeder. Ще одне іконічне поняття Всесвіту Варгаммера українською. В оригіналі корінь «land» не має нічого спільного з поняттям «земля». Це ім'я відкривача шаблонної конструкції такого апарату – Аркгена Ленда, техноархеолога. Не знаю, чи варта українізація і ця втрата, але тут справді важко щось скомпонувати інше. Скороленд, Лендоліт. Т. Тобій. Він же Тобіас Максилла, капітан Єсея. Тут цікавий принцип українізації латинських імен, загалом у книзі. Понтіус – Понтій, Комодус – Комодій і тому подібне. До речі, я там вище обурювався псикаром, так от мені здалося, що якраз доречно було б псикарій, ну хоча б елементарно для милозвучності. У. Уклід. Уклід – це сервітор із кутера Айзенгорна. Мені чомусь здалося, що ви маєте про нього дізнатися. Ф. Фішик. Годвін Фішик. Покутувач Адептус Арбітес. Саме так перекладається його перша на момент зустрічі з ним посада та місце роботи. Одразу видно, що перекладачі взяли за основу не англійську вимову базових термінів, а саме готик, латину майбутнього, де як чується, так і пишеться, ну, в більшості випадків. Х. Херуваель.
Демоновмісник та персональна немезида Айзенгорна. Мені не подобається демоновмісник. Це надто буквальний переклад Demon House. Але їй богу не знаю, як тут бути краще. Ну а ім'я перекладено вдало. Там далі в наступних книгах буде обігруватися по-різному ім'я цього демона, і якраз в українському перекладі це обігрування вийде прекрасно. Це. Цю букву послідовно забирають зі слів із латинською «це». Тракіан Примарис, наприклад. Thracian Primaris англійською. Ча. Чари. Чаклунство виру у книзі перекладене просто соковито. Завіса виру розчинилася перед нами, примарний білий дим оточив мене з усіх боків. У моїх вухах лунав крик безкінечності та мільярдів мільйонів душ, загублених у ній. Синє світло, всіяне бурями вогню. Звук, схожий на тремтіння земної тверді та потойбічних півчих, давно забутих храмів. Запах паленого дерева, пахоща й солоної води, крові. Космічна пуща такого розміру та давнини, що мій мозок онімів від подорожі нею. Я кліпнув очима, і вона зникла. І ще б мить, і її неосяжність забрала б із собою мою свідомість. Знову кліпнув. Червоні спалахи, зіткнення палаючих галактик. Душі, немов комети, розтинали імматеріум. Голоси монстроїдальних богів лунали поза межами космосу. Ша. Школум. Схола. Жодних емоцій. Не зовсім розумію, чому не якийсь інший відповідник обраний українською, але просто хай буде. Ща. Що найбентежніше. Most perturbatory. Улюблене словечко знавця Емоса, який так висловлює захоплення можливістю щось дослідити. М'який знак. Нема тут такого. Нічому м'якому не місце в суворому світі сорок першого тисячоліття. Не знаю чому, але букві Ю теж. Тому я. Я то є я. Підсумки. Мої. Я переклад дуже вподобав. Він об'ємний, він український за духом, за добором слів, за самостійним пошуком відповідників, без озирання на якісь там авторитети. Але й без намагання перекласти все підряд, аби було. Болтери лишились болтерами, еклезіархи еклезіархами, ордо ксенос – це ордо ксенос. Там, де суть вимагає дослівного перекладу, він є. Наприклад, мій коханий Deathwatch став вартою смерті. Тобто із цим усе в порядку. Дуже яскраво і якісно вдалося зістарити мову, зробити її пафосною. Усі ці достойніші, споглядати, таїнства, лихозвісний, тобто багата книжна мова. Підсумовуючи, Мені сподобалось, бо першим бути завжди важко. Але Артему Яворському, Денисові Скорбатюку, Денису Нижнику та Ларисі Мельник і всій команді видавництва Мольфар Комікс це вдалося. Дякую за Інквізитора, дякую за Ксенос і чекаю на наступні томи. Сподіваюсь, дрібненькі огріхи будуть виправлені. Якщо ви вважаєте, що цей огляд вартий лайка, то не стримуйте себе. Якщо маєте з чим посперечатися або навпаки помітили ще щось, на що я не звернув увагу, то ласкаво прошу в коментарі. Підписуйтеся на канал, тут ще буде чимало вахи українською. Бувайте!